Сьогодні перше вересня і стартував наш вересневий каталог. Ось такий у нього дизайн в цьому місяці. Тут ви можете бачити розіграш на замовлення з каталогу на двадцять п'ять бонусних балів. Нагадую, один бонусний бал – це тридцять шість гривень по каталогу. Мінус ще від нього знижка від двадцяти шести до тридцяти відсотків. Тут наші нові аромати, до речі, дуже класні, я їх вже всі практично нюхала. Дуже е, такі насичені і приємні відтінки. Багаті такі запахи, не одна там якась нотка, а насичені. Також ось такі пробувала вже шампунь для волосся і тіла. Теж дуже класний запах, великий об'єм. Це в нас чоловіча серія. Наші спреї парфумовані, також дуже чудові запахи, дуже мені подобаються. Хто любить дуже солодке, вибирайте блакитний. Хто ні, вибирайте інші. Наші літні серії, сонцезахисні креми, сухі олії з глітером та без, креми, спрей для волосся дуже класний з термозахистом. Наша легендарна серія з пробіотиком. Ми ось з такою акційною ціною на наш крем. Це крем з гелем, тобто в залежності від нашого настрою і стану вашої шкіри, ви берете або крем, або крем з гелем. Наші стандартні серії від пігментації, крем проти веснянок, з вітаміном С, освітлююча сироватка та крем, також від пігментації. Наші проти зморшок детоксні креми, є нічний і днівний, молочко для зняття макіяжу. От ось такий ось інтенсивний догляд, також з колагеном. Є крем, є сироватка. Чайна наша серія незамінна для жирної шкіри. Дуже класне мило антибактеріальне при різних проблемах шкіри, навіть при випадінню волосся. Грибкові проблеми, свербіння ніг та як протизапальне. Тут є гель для вмивання, спрей з чайним деревом замість тоніка, крем та сироватка. Ось такі ось скраб для тіла, пілінг, крем для обличчя з прополісом, надзвичайно ніжний, та різні креми пілінга з екстрактом шеншеню, масочки, грязьові, яєчні, це маска плівка. Ось така волошкова маска з глиною.
Так, що в нас ще є? Для тих, хто страдає проблемами з вугрями, є чудовий тонік, який має накопичувальну дію, маска плівка. Також наша декоративна лінійка – це помади. В цьому каталозі їх більше, рідкі помади, помади з вітаміном Е, наші палітки, палетки тіней, теж дуже класні, акція на них в цьому місяці. Хто полюбляє хайлайтери, пудри-бронзатори також тут присутні. Наша тонуюча та бі бі крема в двох відтінках. Туші, консилери, бази під макіяж, підводочка, все це присутнє. Чудова сироватка лікувальна для вій та брів. Ось такі міцелярні двохфазні засоби або суто для очей, або для всього обличчя. Патчі від акне. Далі чудовий відновлюючий тонік, який навіть видаляє залишки макіяжу та забруднень, що робить не кожен тонік. Ось така чудова сироватка, яка вас позбавить від темних кругів навколо очей, якщо вони не хронічні. Тут взагалі йде унікальний склад з вітаміном С, гіалуроновою кислотою, пептидами. Хто цікавиться медичними такими даними про користь цих всіх інгредієнтів, той зрозуміє її унікальність. Далі йдуть анонси новинок, які будуть незабаром у продажу. Відбілюючі крема для обличчя та всього тіла. Наші зубні пасти, дитяча, зубний порошок для курців та тих, хто полюбляє каву, дитяча серія з різними олійками, лосьйонами та присипками. Крем для ніг, пілінг для рук та ніг, він іде з морською сіллю та маслами. Ось такі маленькі міні-кремчики для рук. Серія кремів від розтяжок. Все, що столю, все, що стосується депіляції. Гель з алоє вера.
Та ось такий ось бальзам з кінським каштаном. Дуже великий об'єм, насичений маслами, на собі випробувала, дуже сподобався. Серія наших шампунів-кондиціонерів та сироваток проти випадіння та для зміцнення і росту вашого волосся. Ось такі йдуть серії. Сюди також входять спреї для фарбованого волосся, серія для випрямлення волосся та серія проти лупи. Також у нас є освітлююча пудра до семи тонів. Шампунь від сивого та, для, вірніше, сивого та світлого волосся та освітлюючий спрей. Наші фарби безаміачні на рослинній основі. Ось такі кольори. Я вже випробовувала блакитно-чорний колір, тримається добре. Однієї пачки хватає на такі досить довге волосся. Хоча завжди звичайну краску я беру дві упаковки. Наші гелі для душа надзвичайно густі, з різними ароматами. Рідкі мила. Серія з трояндою. До речі, тут є безсульфатний шампунь, кому цікаво. Та наша екохімія для дому. Теж, хто спробує, не пожалкує. Від плям, кондиціонери, різні пральні засоби та багато іншого. Також в новинках є для посудомийної та пральної машини отакі аромадифузери, дифузори, верніше. Також в повному складі вже є серія олійок, які можна, деякі можна додати до свого крему щоденного, деякі позбавляють від проблем вашої шкіри, від лупи, дивлячись, які у вас проблеми. Також у вересні стане доступною наша серія вітамінів для дітей та дорослих з екстрактами прополісу та інші вітаміни. Колагеновий порошок. Це буде незабаром у продажу.